Доброго ранку! Сьогодні ми приготуємо разом з вами чудовий сніданок.
Спочатку ставимо воду, розтоплюємо вершкове масло, підсмажимо шматочки бекону, розрізаємо булочку, яку я вас навчу готувати в наступних відео. Світло вимкнули не за графіком, тому доведеться продовжувати без нього. І так, підсмажимо нашу булочку на вершковому маслі до ось такої скоринки. До гарячої води додаємо сіль та оцет. Беремо дуже свіжі яйця. Робимо воронку, вода при цьому не повинна кипіти. Після 2-3 хвилин викладаємо та солимо. Починаємо робити на водяній бані наш соус голландез. Теж ні в якому разі його не перегріваємо. Соус повинен стати таким шовковистим. Викладаємо на тарілку сніданок. Ось так ми приготували яйця Бенедикт. Всім бажаю спокійних вихідних і смачного!